Поглянь на жінку, що з тобою поряд. Якщо придивишся, побачиш в ній себе. А особливо глянь на її погляд. Там щастя, радість чи журба живе. У ній є все, що ти вкладав роками. Якщо кохання, буде повний дім, любові, радості, поваги поміж вами. Щасливі будуть ті, хто живе в нім. Якщо зневагою її ти поливаєш, не зможе вона щастя дарувати. Якщо ти ще й словами ображаєш, тебе вона припинить шанувати. Все, що ти кажеш, всі слова і дії, лишають шрами на її душі. Не збудуться ніякі твої мрії, якщо твоя дружина на межі.